Привіт! Вітаю тебе на каналі. Друзі, сьогодні влаштуємо батл. Ви просили, ми зробили. Затестуємо повітродувку від торгової марки Dnipro-M і порівняємо її з пилосмоком автомобільним від торгової марки також Dnipro-M. Пилосмок в нас заряджений, горить індикатор зелений. Все має бути чесно. Повітродувочка теж заряджені до повного. Ну а ти не забувай підписатись на канал, поставити свою вподобайку і прокоментувати дане відео. Приємного перегляду. Погнали! Для тесту беремо ваги. Ваги кухонні. Вмикаємо. Тестуємо нашу повітродувочку. Ось такий, друзі, результат. На відстані 15-20 см 100 грам. 100-102 грами. Тепер беремо наш пилосмок автомобільний. Піднімаємо на 15 см і вмикаємо. Це перша швидкість. Друга швидкість.
Третя швидкість. Ну, друзі, різниця відчутна. Дує він значно слабіше, як ви бачите. Навіть впритул. Перше положення. Ще раз давайте. Перше положення. Друге. Третє. І одночасно. Щоб все було чесно і справедливо. Бачите, показники. Ну, без конкуренції. Ось такий, друзі, у нас вийшов експеримент. Дякую, якщо тобі сподобалось це відео. Не забувай його прокоментувати і вподобати. Дякую за підписку. До нових зустрічей.